Тебе тут в машині немає ручки, а то мені треба дещо дописати.
Ну, в бардачку подивись.
О, є ручка. О, що це за список?
Ну, покажи. Слухай, я його шукав, це мені ж будівельники написали, що потрібно купити.
А що там так багато?
Ну, шпателя, дюбеля, шпаклівка, клей.
А туфель там моїх немає в вашому списку?
Монтаж.
А мені сумочку Лізі нема?
<laughs> Нічого, ні, ті майстри нічого не написали вам купувати.
То ну, допиши. А то тільки думаєте про свої дюбеля і шпателя, а про те, щоб ми були щасливі, то ви забули.
Я їм скажу, в нашому випадку щаслива дружина — це запорука довгострокового ремонту.
Так, давай швиденько поїхали за сумочкою і туфлями, а потім за вашими шпателями і дюбелями.